Привіт, давно не бачились. Я тільки з доставки. Мені сьогодні приїхала посилка, яку я замовляла двадцять другого числа ввечері по спецакції в Ersag. Зараз покажу, що я там собі набрала. Е, назамовляла собі продукції для здоров'я. Замовлення моє всього із двох позицій насамперед. Це БАД котячий кіготь добавка і ладан. Все остальне, що ви бачите в коробці, це подарунки. Літр засобів для ванни туалетів. Капсули на місяць, природній аспірин, це екстракт кори верби. триста мілілітрів шампунь алоє, БАД екстракт листя оливи і сто мілілітрів крему з евкаліптом. п'ять подарунків і два продукти я замовила. Ось вони. От сижу я з цим всім добром і думаю, я дійсно замовила два продукти, п'ять отримала в подарунок. До речі, спецакція ця у нас іще по понеділок, двадцять сьоме число включно. В когось компанія дає автомобілі, поїздки, конференції, емоції, куролесить, а Ersag пішов іншим шляхом. У нас дійсно немає цього всього, але наш звичайний споживач, який приходить, може на суму свого замовлення набрати просто подарунків, які значно перевищують це замовлення. Тому, хто хоче дізнатись більше, просто маякуйте, і я вам надам інформацію.